Друзі, усім привіт! Бажаю міцного здоров'я. Зараз чекаю, за мною заїдуть знайомі, зателефонували, каже, ми їдемо в епіцентр, хочеш з нами поїхати? Кажу, давай поїдемо. Вони зараз роблять ремонт, і щось їм там потрібно вибирати. Каже, разом подивимось. Кажу, ну добре, давай. То вже так оділася, є час. І знаєте, що хочу вам сказати? Вчора я купила собі пудру. Я інколи, я не знаю, дівчата, хлопці, чи це у всіх так. Ну, знаю, що пудра і зависла. <laughs> Буржуа. У нас тут магазин косметики є. Це не Єва, не Простор. Ось так. Такий відтіночок. І тут дзеркало, воно крутиться. Бачите? Можна повертати. Тільки я не знаю, в чому прикол, що воно крутиться. Ну, так цікаво. І що саме цікаво було, я заходжу і кажу дівчатам. Ось така. Ну, зараз я вже її нанесла на обличчя. Кажу, дівчата, хочеться, ну, класну пудру, хочеться кожного разу кайфувати, коли ти сідаєш робити собі макіяж. І вони стали мені там якусь показувати. Я так на ціну дивлюся, 1500, думаю. Ну, Таня, ти ж сама кажеш, що класна. І вони кажуть, напівпрозора, така легка, але такий тон дає, ну просто супер-пупер. Я кажу, добре, а що ще є? Ну там за 900 гривень показали. До речі, та, що у мене, я показувала, закінчується, вона зараз 900 чимось гривень коштує, але вона йде з запаскою, тут запаски немає. І та, що 1500, теж запаски немає. А за розміром вона майже ось така і є. От, дивились, дивились, і я пригадала, говорю, буржуа колись у мене була пудра, начебто напівпрозора. Пупа там ще була 700 з чимось гривень. А вони кажуть, вона, ну, її видно буде на обличчі, вона така дуже Така дуже плотна, і вона навіть маскує там прищики або ще щось там таке. Ну, її помітно буде на обличчі. Кажу, ні, мені напівпрозору. Дійшли за 375 гривень. Я кажу, ну це ж теж непогано. Вони, ну так, а чого вона буде погана? Ну, різна цінова категорія йде і тому. І потім сміялися, кажу, починали з того, закінчили найдешевше. Вони кажуть, ну вона ж теж непогана, ну чого ви? Тому... А я завжди, знаєте, не люблю, коли люди мене чекають, і я заздалегідь краще зберуся, так воно якось спокійніше. Угу. Але коли люди запізнюються, я теж цього не люблю. Ні, воно не запізнюється. Це і купувала такий брасматик, я вам показувала. Я вже показувала, але хто нещодавно, я ближче покажу. Корея робить, 250 гривень коштує. Я їм задоволена. Я просто задоволена. І це теж такий, знаєте, як по ціні, то бюджетний варіант. І що мені подобається, що тут кісточка така, бачите, вона силіконова йде і вона не дуже пухнаста. Тому що я не знаю, як кому, але мені не дуже зручно, коли дуже пухнаста. Я тоді намажу, нафарбую все, що можна і не можна. Там мені... Я звикла L'Oreal Telescopic, вона там дуже тоненька була, але це ще було дуже давно. І потім я не купувала туш майже вже більше ніж 1,5 роки, тому що я робила, то нічого не робила, чесно кажучи, якось навіть про це і не думала. А то робила фарбування та ламінування ресничок, і там вистачає, ну, на 2 місяці мені вистачало. Але думаю, купити брасматик і 250 гривень. Ні, там були і подорожче. Але чомусь інтуїтивно. От я кажу, саме найкраще – це наша інтуїція. Або фарбування і ламінування 600 гривень. Думаю, ні-ні-ні.
То у нас сьогодні сонечко, така чудова осіння погодка. Пам'ятаєте, я вам показувала, я сюди переливала миючий засіб для миття посуду. Ось такий еко-гель для миття посуду. Еко. Еко. Дійсно еко, тому що я так повторююсь, він не так тримає піну, він не так піниться, як інші миючі засоби для посуду. Можливо, те, що немає стільки цих мильних бульбашок, і він вважається еко, але миє дуже добре, я задоволена. Але він якось так швидко закінчується. Коли я мию посуд, мені частіше потрібно брати на губку миючого засобу, тобто, не знаю, мені сподобався, але дуже швидко закінчується. Вирішила вам сказати свій відгук. І вчора ми з вами разом купували гель для душу, в Простор я ходила. Вау! Мені дуже сподобався і аромат. Я намагалася знайти, що за аромат, флора і флора. Ну, дуже класний аромат, і сам гель для тіла мені сподобався. Так, я зараз в Епіцентрі і дома я вам показувала, 54 гривні коштує такий еко-миючий засіб. То, думаю, потрібно ж і ціну вам показати. Але він не економний, або еко, або економити. Так, ну мені зараз не потрібно нічого. Ну, от фері є зі знижкою 63 гривні. Ну, це буде пінитися, як хочеш. Тому то я вирішила вам показати ціну. Ідемо далі. До речі, в мене дівчата запитували, де я скрибок цей купувала, коли вікна мила. Я купувала в Юск, але є і в Епіцентрі за 58 гривень. Я дивлюсь, щоб резинка тут була така, знаєте, якісна, на це треба звертати увагу. 58 гривень. Але бажано, щоб трішки ручка довше була, щоб так, знаєте, до дальнього куту дістати, коли миєш. В центрі вже з'являється новорічний декор. А це рік кого у нас буде? Боже, я забула, як звати цю тварину. Розумієте? Рік дракона, так? Ох, і за драконами ми когось. Дай Боже. Так, з'являється вже.
Цін ще немає, або я не бачу, тільки починають виставляти, але це новинка. В минулому році я не бачила такої сніжинки. Знаєте, а я би купила. Тільки починають виставляти, але дещо з минулого року. Така сова вже новорічна.
Так, ну що, вже з'являється новорічний декор. Хоча жовтень сьогодні 24 жовтня, а у нас вже <clears throat> з'являється новорічний декор. Так, добре. Зараз зачекаю та будемо їхати додому. Що вони там купили? Ось так, якось так. Погодка просто чудова. Кажу, скільки вас ще чекати? Я кажу, та десь півгодинки. То мене чомусь потягнуло на природу. Така чудова сьогодні погода. Думаю, постою тут, подивлюсь. Яка краса. Як тут чудово. Дуже чудово. Дещо підслухала на вулиці, хочу вам сказати, як люди у нас переходять на українську мову. Чоловік з жінкою пішли, і вона, не знаю, про що вони кажуть, а вона каже, ну ти так в заварничку заварив. Я так здогадую, що вони про чай кажуть. Заварничка, це є в українській мові таке слово? Чай заварювати, заварничка. Вийшли знайомі і кажуть, ну що, вже давай поїхали додому. А мені так не хочеться додому. І я думаю, ні. Я, мабуть, зараз, якщо я вже на лівому березі, то я хочу ще сходити в магазин Юск, подивитися, що там є цікавого, але ми з вами це вже завтра побачимо і зустрінемось завтра в Юск. А я зараз подивлюсь, піду, що там таке. Хоча дивлюсь, у нас погода почала псуватися, пішли якісь хмари, вітерець, мабуть, точно завтра буде дощ. Але нічого, головне, щоб в душі завжди було сонечко від добрих новин, чого я вам завжди цього бажаю і буду завжди бажати. Бережіть себе, і все буде добре, обов'язково. Тільки приїхала на свій район, у нас вже сонечко виглядає, така чудова погода. Бачите, як все змінюється. І сонечко, і хмари, але життя продовжується і все буде добре. Обов'язково, а ми з вами зустрінемось в наступному відео. Хотіла сказати, як мені подобається ця осінь, але подивіться краще самі.
At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed.